Як вас, друзі, всіх багато, синьооких і чорнявих, караоких і білявих, і високих, і низеньких, і справненьких, і худеньких. Всіх вас рада я вітати і найкраще побажати. Добрий день, малята! Діти, увесь цей тиждень ми з вами розмовляли про хлопчиків та дівчаток. Ми з вами з'ясували, які ж наші хлопчики, а які наші дівчатка. Давайте пригадаємо, які наші хлопчики. Вони рішучі, швидкі, сміливі. Пригадуйте ви теж слова. А дівчатка які? Красиві, ніжні, гарні. Домогосподарочки наші, завжди мамини помічниці. Ось які наші хлопчики і дівчатка. А ще про що ми розмовляли? Про те, чим люблять гратися хлопчики і дівчатка. Чим люблять дівчатка гратися? Ну, здебільшого ляльками, колясочками, на кухні щось готувати. А що хлопчики полюбляють? Вони полюбляють спортивні ігри, машинки полюбляють, літачки, конструктори. Але є і спільні ігри. Про що ще ми згадували сьогодні? А ми ще з вами розмовляли на цьому тижні про одяг. Чим відрізняється і що є спільного в одязі у хлопчиків і дівчаток? Є одяг, який носять лише хлопчики, а є який носять лише дівчатка. А є, що можна носити і хлопчикам, і дівчаткам. І ось я сьогодні пропоную вам побути модельєрами. Ви знаєте, хто такий модельєр? Це людина, яка створює одяг. Побути модельєрами і створити власний одяг, який хотілося б носити вам. Чи нарядити свою лялечку, в який одяг би хотілося. А допоможе нам, хто нам може допомогти в цьому? А допоможе нам в цьому творча майстерня, в якій ми з вами виготовляємо багато цікавих речей. Тому зараз ми з вами підемо до нашої творчої майстерні і будемо там разом працювати. Тож вирушаємо.
Добрий день, хлопчики і дівчата! Рада вітати в нашій творчій майстерні. Сьогодні ми з вами станемо дизайнерами. А хто такий дизайнер? Дизайнер – це той, хто може створювати свій одяг. І не тільки свій. Але ми з вами ще маленькі, щоб тримати голку в руках чи самим шити. Тож сьогодні я пропоную зробити з вами паперовий одяг. У нашій групі є багато різних іграшок, і ви їх бачите. І одним із видів ляльок є ось такі паперові ляльки. Ось погляньте. Ось, ось лялька.
Є і хлопчики. Ось, бачите? Ось отакі. Для них ми зможемо сьогодні навчитись створювати одяг. Багато одягу можна просто роздрукувати саме з лялькою. І кофту, ось рубашка для хлопчика, штанці, сукні для дівчаток, а ось сукня навіть вже із колготами. Різні предмети одягу, такі як шорти, і ще дуже багато різного. І сьогодні ми навчимося власноруч створювати одяг ось для таких ляльок. Як для хлопчиків, так і для дівчаток. Ну що, давайте розпочнемо роботу з нашими ляльками і з нашим одягом. Ну що, пропоную розпочати роботи, щоб зробити одяг для нашої ляльки. Ми можемо не лише їх просто роздрукувати з інтернету, можемо самостійно намалювати, а можемо ще знайти ось такі розмальовки, там, де є і хлопчик, і дівчинка, і вони будуть як братик-сестричка. А можемо ось як один із прикладів того, які вони можуть бути. Для того, щоб почати роботу над створенням одягу, нам з вами потрібно розім'яти наші пальчики. Допоможе нам в цьому звичайний аркуш паперу. Це може бути будь-який аркуш паперу, навіть якщо він помальований, якщо ви на ньому вже щось написали. Нам потрібно взяти однією долонькою, отак покласти і зіжмакати, зробити з нього кульку, ось так. А потім ми кладемо аркуш паперу і оцією ж однією рукою, інша долонька нам не допомагає, нам потрібно вирівняти, намагатися вирівняти цей аркуш паперу. Ось так. І це буде найкращою гімнастикою, розминочкою для наших пальчиків, щоб ми могли гарний одяг створити для наших ляльок. Ось так. Тепер ця рука наша відпочиває, беремо і наступною другою рукою зробили. І тепер намагаємось розім'яти, розрівняти, щоб наш листочок був рівненький. Ось погляньте. Ось такий. Бачите, листочок у нас вийшов. Він нам сьогодні для роботи не потрібний, це лише для того, щоб ми пальчики могли з вами розім'яти.
Ну що, починаємо нашу роботу. Ми обираємо ляльку, для якої ми будемо створювати наш одяг. Це те, що нам потрібно перед, перш за все. Далі нам для роботи буде потрібен аркуш паперу, з якого ми будемо створювати власний одяг. Також олівчики, щоб ми могли його якось прикрасити, та ножиці, щоб вирізати одяг для ляльки. Беремо ляльку. Ми для кожного сьогодні зробимо предмет одягу. Беремо олівчик, беремо олівчик і тепер спочатку, приклавши ляльку, обводимо її. Ось я хочу намалювати для цієї ляльки сукню із рукавчиком, тому я обводю руки для ляльки. Ось так. І хочу, щоб сукня була ось так до колін, тому я роблю позначки біля цього колінця і біля цього. Тепер ось тут обводю. А далі, якщо хочу, щоб отут ось так рівненько була ця сукенка, обводю до позначок, яких ми малювали. І це сукня, тому ми робимо ось так. Ось така сукня вийшла для цієї ляльки. І ось так. Ось така сукня вийшла для лялечки. Але зверніть увагу, на одягі, який ми ось тут маємо, є ось такі прямокутнички. Це для того, щоб одяг тримався на ляльці. Якщо ми просто прикладемо, він, якщо ми просто прикладемо, він може впасти. А я, за допомогою ось цих трикутничків ми отак будемо загинати, і одяг буде триматися на цій ляльці. Ось так, бачите? Тож ми намалюємо прямокутнички на плечах і ось тут. Давайте на ніжках. Що нам потрібно тепер зробити? Нам потрібно з вами розмалювати цю сукню, якою ми хочемо її бачити. Для цього я, наприклад, хочу, щоб е, був пояс у цієї сукні. Я намалювала пояс. Хочу, щоб на поясі був бантик. Малюю бантик. Це ось так овал, сюди від і сюди. І також отак от два бантика від бантика сюди. Ось такий пояс у моєї сукні. Я можу, наприклад, прикрасити всю сукню квіточками. Але я захотіла ось так прикрасити. Лише буде одного кольору, одного кольору сукня і іншого кольору бантик. Тепер розмальовуємо нашу сукню.
Ось таку сукню ми намалювали для ляльки.
Я ще намалювала кілька предметів одягу для ляльок.
Вирізаємо одяг той, що ми намалювали.
Одягаємо ляльок в створений нами одяг.
Я впевнена, що у вас також вийде створити ось таку купу одягу для вашої ляльки. Як для хлопчика, так і для дівчинки.
Ось, малята, ми попрацювали, побували в нашій творчій майстерні. Я гадаю, ви навчилися робити різний гарний одяг. Тому з нетерпінням будемо чекати, які ж моделі одягу у вас вийшли. А зараз до побачення, до нових зустрічей!